Війна – це жива річ. Вона кожного дня змінюється. У нас, українців, дуже великий потенціал, мені здається. І мені здається, що цей потенціал применшують всі, кому тільки не лінь, і всі, хто тільки може. В наших церквах не вистачало адекватного вчення згідно Слова Божого про оточуючі виклики і реальні проблеми. Я не кажу, що церква має перетворитися на якийсь там пропагандистський рупор, але принаймні церква мала б дати нам орієнтири, поставити якісь правильно акценти, дати адекватне вчення на перевагу тим всім речам, які ми чуємо в просторі. У католиків, слава Богу, потрібно зробити комплімент. У них хоч є реально база, досить глибока на цю тему, яку просто потрібно використовувати. А у протестантських церков, та й православна недалеко втекла, будемо говорити відверто, тут ще є навіть на рівні формулювань прогалини.
Пасторю, а я хотів би ось що у вас запитати. Так? Я пам'ятаю, ми з вами зустрічалися буквально там в переддень Нового року, і ви говорили, що Україні Бог показує правду про нас самих, так? Це дуже так звучало болісно, так, але ну, я ж, як сказав на початку самому, так достатньо точно. І зараз в своїх численних інтерв'ю я відчуваю, як я в певному такому замкнутому колі. А що я ще про цю війну не запитав? А які питання ми з гостями не розкрили? І так відбувається, що з інтерв'ю в інтерв'ю, ну там можна зробити якісь певні ремарки на полях, нотатки і так далі. Але доводиться запитувати одне і те саме, одне і те саме, там, де Бог на війні, як він там дивиться на Україну, чи мовчить, чи відповідає на запитання, а що треба знати про цю війну, чого не треба. Ну і оце все переходить, я так думаю, ну якось виходить трошечки, наче воду в ступці. Так, скажіть, будь ласка, а чи як ви вважаєте, власне, ми, християни, маємо знаходити якісь нові сенси? Чи просто повторюючи старе, ми якби автоматично до цих нових сенсів прийдемо? Вибачте за таку філософію на початку, але це болісна філософія, так? От як ви нове щось знайшли за оці півроку, що ми з вами не спілкувалися про цю війну, що вас так затригерило, зарефлексувало, що ви раніше цього не усвідомлювали, не зрозуміли, не бачили. Тут, о, як прозріння, як об'явлення, і це нове для вас реально, ось по факту, постійно турбує ваше серце і душу.
Ну, по-перше, хочу сказати, що, мабуть, Бог так діє і від нас, мабуть, очікує, щоб ми робили і те, і інше. Тобто, в першу чергу, оці питання, які, ну, скажімо так, досить уже хрестоматійні і такі звичні для нас, а де Бог під час війни, а чому з Україною таке сталося, а що далі? А вони нібито з одного боку прості бок, і з іншого боку, ніби ти і знайшов на них відповідь, але є два моменти. По-перше, ти дивишся на інших людей, тобто я, ну, звертаю увагу не лише на себе, а й на всю націю, на спільноту, на народ, тому що, ну, якось вважаю, відчуваю себе якимось єдиним організмом. І ти розумієш, що навіть прості речі, які нібито вже тисячу раз нам відомі, ми всі в цілому до кінця їх не досить осягаємо і розуміємо. Тому, мабуть, доводиться Богу нам задавати одні й ті ж питання, в тому числі через ваші, мабуть, інтерв'ю, Сергію, одні й ті ж питання, щоб ми знову і знову намагались на них відповідати для того, щоб більш утвердитись. Це з одного боку. З іншого боку, безперечно, я впевнений, що християни мають завжди дивитися під різними кутами, шукати нові сенси. Чому? Тому що, на мій погляд, християнин – це якраз і є основна відповідь для цього світу. І якщо християнин є відповіддю для цього світу, то хто, як не він, має задавати тисячу підпитань до одного питання з різних кутів і або різні відтінки дивитися того ж самого тону. Ну, і, мабуть, це наша задача, наша робота. Це, ну, якби на загальнофілософський, поки перша загальнофілософська ремарка. Стосовно конкретики, да, от було питання, чи я щось, ну, відкрилася якось війна з нового боку. Я скажу так, що, ну, насправді, можливо, ми це не усвідомлюємо. Зараз я поки відповідаю, буду шукати відповідь конкретного прикладу якийсь. Насправді, взагалі-то, якщо відійти від загально там християнської нашої парадигми, взяти просто війну, от війну як просто, ну, технічний процес, там, не знаю, ведення оборони і так далі, от просто процес. То якщо поговорити з серйозними командирами, з серйозними сучасними знавцями військової справи, то кожен з них, безперечно, скаже таку штуку. Це не просто там диванний аналітика, який от живе війною. Він скаже, що війна – це жива річ. Вона кожного дня змінюється. От реально наша війна, Кожного дня змінюється. Російсько-українська війна, вона вже не така. Сьогодні війна не така, як була вчора, тим більше, як вона була рік тому чи 2 роки тому, або 10 років тому. Це абсолютно різні війни, хоча нібито одна й те ж. Тому постійно щось змінюється і постійно ми щось відкриваємо для себе нове. Навіть, не знаю, в тактиці ведення війни, в використанні зброї. Там вчора ми не думали про те, що FPV-дронами можна збити гвинтокрил ворожий. А сьогодні ми про це говоримо, що це перший раз в світі світових війн в історії людства українці це зробили. Тобто ми постійно стикаємось з чимось новим. Я думаю, що також і в наших християнських рефлексіях, мабуть, ми стикаємося з чимось новим. Мабуть, із самого нового, і самого такого нового наболілого, мені здається, цікавим є те, що ось ми зараз почали певний, ну, я не знаю так, як це назвати, чи це контрнаступ, чи військовий маневр, але заходом на ворожу територію. І це, здавалось би, знову ж таки, елементарна річ для процесу ведення війни. От. Але для ментальності українців це виявилося не букварна, ну, не штука для, як, ну, нібито для першого класу. Багато, особливо християн, починають задавати, ну, питання. А чи можна так воювати? А чи дійсно Бог з нами, коли нас, ну, скажімо так, б'ють по нашій території або б'ють в наше обличчя, чи можемо ми в відповідь теж по обличчю ворога вдарити? Ну, тобто, я не знаю, що нове яке зараз щось для мене відкрилося. Мабуть, те, що глибоке питання, чесно, не можу так сходу, але якщо вже ми цього аспекту торкнулися, то, мабуть, все ж таки у нас, українців, дуже великий потенціал, мені здається. І мені здається, що цей потенціал применшують всіх, кому тільки не лінь, і всіх, хто тільки може. І наші партнери, і в першу чергу, саме головне, ми самі. От ми його постійно якось пригашуємо, призменшуємо. І навіть коли ми робимо не то, що там занадто зухвалі, а просто адекватні речі, навіть самим собі нам потрібно дуже багато пояснень, пояснити, а чому ми, виявилося, в цій ситуації взяли і як українці і адекватно зреагували. Ми ж, ну, зазвичай неадекватно завжди реагуємо, неадекватно в плані перебільшеної якоїсь не знаю, гіперболізованої толерантності. У нас завжди десь таке ставлення до ворога, до подій світових. А коли ми починаємо відстоювати свої інтереси або просто звичайний хід війни продовжуємо, як вимагала б від того військова справа, ми маємо задавати собі додаткове питання. Тобто, копаючись собі як в українцю і в нас як в українцях, я розумію, що ми, по-перше, десь далеко ще себе недооцінюємо в плані свого можливого потенціалу, який закладався віками, починаючи від Русі, продовжуючи козаччиною, упівцями і так далі.
І, мабуть, ну ось, пам'ятаєте, була ця акція поляків проти України, українців, вона називалась пацифікацією. От я не знаю, мені здається, цей термін підійшов би.
Так.
Ми дуже пацифіковані, насправді. Ми століттями б'ємося, але ось за останнє століття дуже потужної боротьби багатьох змагань наших національно-визвольних, і особливо панування комуністичного режиму, ми все ж таки стали дуже спацифікували нас насправді. Хоча я капелан, але маю заявити, ми дуже пацифіковані. І це теж проблема. І це теж проблема. Але, мабуть, їх багато, ну, не знаю, так сходу ж не щось відреагував.
Пастирю, ми в ефірі з вами про це, здається, говорили, але так не дуже ємко, але говорили з іншими гостями достатньо детально, і ці гості, вони, як ваші колеги-капелани, так і єпископи, так і громадські діячі, давали свої оцінки, історики, там, чому це так є, і чи це так є, і чи це на це є об'єктивні, суб'єктивні причини, політичні і так далі. Я так завуальовано підвожу до того, що не тільки наша Україна, але і церкви, і релігійні організації не були готовими до цієї війни і дуже довго прокидалися. Ось це слово «прокидання», воно тяглося, ну, точно, що до 24-го року, тому що я ці інтерв'ю проводив і в 24-му, і ставив це питання і в цьому році. А зараз я бачу, що начебто щось там починає рухатися, щось, якісь молитви, заклики, вони стають палкішими. От ви у Демидовича в гостях були нещодавно, я дивився ваш ефір. Там, і він дуже гарну справу робить, запрошує пастирів також, і вони там в ефірі так достатньо палко обговорюють, часто сваряться там по якійсь темі. І це добре, тому що ми бачимо живих людей, а не таких, знаєте, рожевих якихось духовних служителів, які говорять про правильні речі, але ці правильні речі якось так зовсім не налазять на ось це неправильне життя наше і ось цю війну неправильну. А тут щось, якесь життя є, і це добре. Так ось, такі два питання в одному одразу вам. Чи дійсно ви згодні з тезою, що церкви були не готові і довго прокидалися? І друге питання, що нарешті щось зрушилося. Чи згодні ви з цими двома тезами? Ваше резюме.
Уточнити хочу питання. Мова йде про Україну? Бо нібито...
Україну? Так, Україну.
А, про Україну, окей.
Так.
Бо так на початку питання, ну, вступу, вірніше, там прозвучало, що взагалі в світі. Окей, да. Українські церкви. Ну, звісно, безперечно, на мій погляд, церкви були не готові. Я більше скажу, вони і зараз не досить готові. Хоча вже який рік війни іде взагалі, і який рік повномасштабної. <clears throat> Не готові. І знову ж таки, нема нічого іншого, іншого засобу, іншого методу, і іншої концепції, як записано у Святому Письмі, Євангелія від Івана 1.1. На початку було Слово. Все, крапка. Ну, вірніше, не крапка, а кома, і далі продовження. І коли ми продовжуємо до 14 вірша, то Слово стало плоттю. От я саме так бачу всі процеси у світі. Завжди має бути спочатку Слово, дай Бог, що це було Слово Боже, Слово від Бога, і потім воно, це Слово, здобуває плоть і втілюється в життя. Але буває це не слово від Бога, це буває слово філософів, буває слово ідеологів, буває слово пропагандистів, буває слово ще когось. І воно теж втілюється. Будь-яке слово має здатність ставати плоттю. Так ось, мені здається, що в наших церквах в чому проблема? Не то, що там люди якісь недолугі, там, чи християни якісь там погані, чи ще щось. А в наших церквах не вистачало адекватного вчення згідно Слова Божого про оточуючі виклики і реальні проблеми. Це не лише війна, взагалі будь-який момент. Хай це буде корупція, хай це буде свобода слова, хай це буде будь-яке питання, яке турбує людей. Ну, вибачте, ми не в вакуумі живемо і не на Марсі, ми живемо на планеті Земля, ми живемо в державі Україні, всі ми є громадянами, у нас є питання, як у громадян, у нас є болі, як у громадян, проблеми, потреби, бажання вирішити якісь свої бідкання, які виникають у нас на нашому там шляху, ну, міжособистісних відносин, відносин соціума з державою. Ми в цьому живемо. І на ці питання, якщо ми відкриємо, умовно кажучи, там блогерський сегмент, засоби масової інформації взагалі, якраз на всі ці питання блогери намагаються давати відповіді. Там куча аналітиків, там куча якихось там спеціалістів, там куча якихось там, не знаю, там людей, які там розкривають, направляють. Послухайте, я не кажу, що церква має перетворитися на якийсь там пропагандистський рупор, але принаймні церква мала б дати нам орієнтири, поставити якісь правильно акценти, дати адекватне вчення на перевагу тим всім речам, які ми чуємо в просторі. Ще раз, якщо ми згадували Євангеліє від Івана 1.1, давайте згадаємо Римлянам 10 розділ. Там написано так: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. У нас формується віра. Що таке віра? Віра – це взагалі світосприйняття. Віра – це взагалі фактично те, що формує нашу ментальність, поведінковий характер. Все це залежить від нашої віри. І люди слухають, якщо вони в церкві не чують відповідь на якесь питання, що з ними буде? Вони будуть шукати цю відповідь в інших джерелах. А якщо вони будуть звертатися до інших джерел і цих джерел постійно слухати, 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 то Біблія навчає, що віра від слухання. І такі люди будуть формуватися.
А що трапилось з християнами? Християни не отримали належного, мабуть, навчання в церкві стосовно цих викликів. А далі хтось з них взагалі сказав, що нам не цікаво, що в цьому світі, вони не пішли навіть до цих світських блогерів і замкнулися самі в собі, будучи нездатними ні на що фактично. А інші пішли до світських, але в них не було цього балансу з християнським вченням. Як діяти, що робити? Тому, мені здається, церква була не готова саме в розрізі вчення Слова Божого на злободенні теми. А якщо буде вчення, то вже тоді буде правильний світогляд, будуть формуватися вчинки, відповідно, буде готовність, яка, скажімо так, відображатиметься в нашій поведінці, в наших намаганнях правильно реагувати. Особливо це стосується, звісно, війни. Але церква змінюється, вона вчиться. І тут знову ж таки спостерігаєш таку диференціацію. Одні дуже вчаться досить швидко, а одні ніби так законсервовані і фактично залишаються на тому ж самому приблизно рівні, що, умовно кажучи, 10 років тому або і раніше. Ну, от такі процеси я спостерігаю і вважаю, що там було два питання, можливо, я вдруге забув.
Я хочу пане Ігоре, перед тим, як нагадати друге питання, хочу тут ремарочку дати, от що стосується, тому що є протестантська церква, православна, там римо-католицька.
Перше, чи була готова церква?
У римо-католиків є соціальна доктрина церкви, яка, зокрема, відповідає на те, що має робити людина в часі війни, як вона має відноситись до тіла, до, власне, оборони своєї держави, до ворога і так далі.
Так.
Там це прописується. Інше питання, якщо брати окремо вузько католиків, хто знає про цю соціальну доктрину церкви, це раз, а два, хто її читає, а три, хто її розуміє до кінця, тому що вона написана таким.
А чотири, скільки пасторів, священників, ксьондзів її актуалізує і на проповідях згадує, наводить цитати і говорить: от подивіться на оточуючий світ, от то, що ви бачите зараз за вікном церкви, ось це такий-то пункт компендіума соціальної доктрини. Ну, оце, мабуть, і питання. Але у католиків, слава Богу, потрібно зробити комплімент. В них хоч є реально база, досить глибока на цю тему, яку просто потрібно використовувати. А у протестантських церков, та й православна недалеко втекла, будемо говорити відверто, тут ще є навіть на рівні формулювань прогалини. Ми зараз знаходимося в стадії реально, ну, скажімо так, напрацювання оцих от теологічних конструктів на тему там теологія нація, теологія спротиву.
Ну, не плутати з південноамериканською теологія, не знаю, там, ведення війни, о, визволення, так, окей, да, освобождення, визволення, так.
Там теологія визволення була, да, там теологія визволення. Да.
От, хай тоді спротиву підходить. Теологія спротиву і так далі. Тому десь воно ще не відпрацьовано на рівні теорії, а десь уже на рівні теорії є, слава Богу, але на рівні актуалізації, популяризації, ну, мені здається, трошки хромаємо.
Угу. А там було друге питання, бо ви так побічно на нього відповіли. Якщо вважаєте, що відповідь прозвучала, то прозвучала, якщо не прозвучала, можете додати. Я ще запитував, чи церкви почали прокидатися зараз. От ви це споглядаєте, чи все ж таки не все так просто?
<clears throat> Ну, скажу так, церкви почали прокидатися, але якщо хтось колись дуже міцно спав і його раптово починати будити, то ви розумієте, як це відбувається. У мене так це прокидання може відбуватися так, що якщо це будильник, то я його по 5 разів відключаю, поки він знову починає знову там <laughs> звеніти. Тобто це процес не раптовий, це процес, от, до речі, непогана аналогія. Процес прокидання, він відбувається так, що людина нібито прокинулася, а потім через декілька секунд знову впадає сон, потім знову прокидається, поки вже, ну, остаточно якось не розтормошиться, не набереться сили, все ж таки підвестися, встати з ліжка і піти і робити те, що потрібно. Тому я вважаю, що церква прокидається, але ми десь, мабуть, на стадії ось цього від активного прокидання до впадання знову в полудрьом російською, потім знову прокидання. Чому я так вважаю? Тому що, спостерігаючи на мій суб'єктивний погляд за хвилями та хвилеподібним таким от настроєм церкви, то нібито ми на початку війни, там, чи якоїсь там, не знаю, там на другий, третій рік війни, на другий рік, нібито все прийшло в порядок, ніби все правильно розуміють, там раз ускладнення, мобілізація, і бачу, пішов откат. Уже не так всі однозначно починають розуміти ті питання, нібито на яких ми стояли міцно, ну, умовно кажучи, там півроку тому.
Мгм.
Тому це пробудження таке болісне. Чому? Тому що ми пробуджуємося на емоціях, а я вважаю, що це неправильно. Ну, емоції – це нормальна річ, вони постійно нас будуть супроводжувати, і непогано, коли вони нас супроводжують, особливо позитивні і правильні. Але коли пробудження відбувається емоційно, а не скажімо так, ґрунтується на потужному фундаменті переосмислення взагалі своїх світоглядних основ, переосмислення себе як християнина у цьому світі, у цьому соціумі, моєї відповідальності перед Богом, що я роблю тут взагалі на цій землі, грішній до другого пришестя Ісуса Христа. Це має бути, ну, така фундаментальне переосмислення. І тоді воно не буде залежати від емоцій. А щось держава не так зробила, а керівництво щось упороло якусь дичину, а те все, воно вже на нас не впливає. Воно то упороло, але ми дивимось, ось наші світоглядні орієнтири, ось вони базуються на камені, на Слово Божому, і ніщо їх похитати не зможе. Мені здається, що до цієї стадії такої твердої ми ще не дійшли. Ми поки що більш емоційно намагаємося спіймати оцю теологічний голос від Бога, щоб щось будувати, свою доктрину, свій світогляд. Але це таке, що прокидання досить, мені здається, таке, це ще не встав уже на повний зріст і не пішов. Поки що прокидуємось, ну, якщо можна такий образ.